Китайську платформу TikTok заборонили в одній з європейських країн на рік. Прем'єр-міністр Албанії заявив, що це допоможе знизити рівень насильства серед молоді. До введення заборони албанський уряд обговорював цю ідею з батьками та вчителями. Противники заборони кажуть, що так влада намагається придушити політичне інакомислення після року заворушень. Дізнаємося більше.
Ergys Katyash uploads videos on TikTok daily, advertising his shop in Albania's Tirana and attracting business through the app.
Ергус Катьяш щодня завантажує відео на TikTok, рекламуючи свій магазин у Тирані, столиці Албанії, і приваблюючи клієнтів. За його словами, продажі на TikTok приносять йому понад тисячу доларів на місяць.
He says his sales on TikTok add over one thousand dollars to his monthly profit.
Але все це скоро припиниться.
But this is all set to change as Albania's one-year ban on TikTok comes into effect early this year.
На початку цього року в Албанії набуває чинності річна заборона на використання TikTok.
Do ndikoj shumë se unë futem live.
Banning TikTok will have a huge impact on me because I go live at eleven p m and I say, hello, how was your day?
Заборона Тіктоку на мене дуже вплине, бо я виходжу в прямий ефір об одинадцятій вечора і кажу: "Привіт, як пройшов день?
I'm starting to do deliveries now.
Я займаюся доставлянням.
Who wants to order cigarettes, alcohol, beer, potato chips in Tirana?
Якщо хтось хоче замовити цигарки, алкоголь, пиво, картопляні чипси в Тирані, я вам усе привезу.
I will bring them to you.
Për këtë më vjen keq, se kemi investuar goxha.
I regret this because I've invested a lot in this way of marketing, all my soul.
Мені шкода, бо я вклав у цей спосіб маркетингу дуже багато, всю свою душу.
Prime Minister Edi Rama announced the ban after a fourteen-year-old boy was stabbed to death in November by a fellow pupil, a crime that local media reports said occurred after the boys clashed online.
Прем'єр-міністр Еді Рама оголосив про заборону після того, як у листопаді чотирнадцятирічного підлітка зарізав інший учень з його школи. За повідомленнями місцевих медіа, до цього між хлопцями розгорілася сварка в мережі.
Albania's government says the ban is aimed at reducing youth violence, and Rama says outside of China, TikTok has, quote, only scum and scoundrels.
Уряд Албанії заявляє, що заборона допоможе знизити рівень насильства серед молоді. Сам прем'єр заявив, що за межами Китаю Тіктоком користуються, цитата, одні покидьки та негідники.
Why do we need that here? But opponents worry that it is part of the Prime Minister's crackdown on political dissent after a year of popular unrest.
Утім, опоненти побоюються, що так влада намагається придушувати політичне інакомислення після року народних заворушень.
Orkidea Hafaraj is from the Tirana-based think tank SciDev.
Оркідея Хафераш, співробітниця Тиранського аналітичного центру «Сайдеу».
Një nga rreziqet e ndoshta kryesore lidhet me
One of the dangers of the ban is that it may interfere with what we call digital rights and freedom of expression.
Одна з небезпек заборони полягає в тому, що вона може врізати цифрові права і свободу вираження. Це також створює небезпечний прецедент.
This also creates a dangerous precedent that at any moment governments can close different platforms.
Уряд у будь-який момент може заборонити різні платформи.
Mund të mbyllin platforma të ndryshme.
The move follows bans or partial bans in at least twenty countries due to worries about improper videos or security concerns linked to the app's owner, China-based ByteDance.
Часткові заборони щодо Тіктоку діють щонайменше у двадцяти країнах. Припускають, що застосунок китайської компанії ByteDance розміщує неприйнятний контент і має проблеми з безпекою. І хоча дехто виступає проти заборони Тіктоку в Албанії, багато хто схвалює цей крок.
TikTok is now expected to be taken down in Albania in the coming weeks. And while some oppose the move, others are welcoming it, such as Fiorentina Sacco, who says she witnessed the stabbing in November.
Наприклад, Фіорентина Сако, яка каже, що була свідком нападу з ножем у листопаді.
Që kanë marrë vendime të tilla janë.
All the governments that have taken such decisions have referred to the crimes that are happening.
Усі уряди, які ухвалили такі рішення, посилалися на злочини, що відбувалися. Ці діти дивляться на Тіктоку тільки погані відео.
These kids only watch negative things on TikTok.
Я думаю, що це гарне рішення.
I think it's a good decision for the moment.
Нехай його поки закриють, подивимося, як розвиватимуться події після заборони, а потім уряди вирішуватимуть, закривати його чи ні.
Let it be shut down for now and let's see how things develop after the ban. Then it's on all governments' hands to keep it shut down or not.
Особисто я за те, щоб заборонити Тікток.
Me personally, I'm in favour of shutting down TikTok.
У С Ш А теж докладають зусиль щодо заборони соцмережі. Багато хто вважає, що вона містить шкідливий контент для юних користувачів. Також останніми роками понад тридцять штатів С Ш А заборонили встановлення TikTok на робочі пристрої держслужбовців. Це пов'язано з побоюваннями, що китайська компартія може дістати доступ до даних користувачів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вважаєте ви TikTok небезпечнішим для дітей, ніж інші соціальні мережі.